Ну що ж, операція ліквідація. Воєнні злочинці Кремля зникають у невідомих напрямках, точніше відомих на той світ диявольський, підривають їх. Росія з невідомих на те причин досі не передає Україні меморандум про мир. Вона ж так його хотіла. Та ба більше каже, ми і Штатам не покажемо, все приховаємо. А Штати щось тільки розчаровані. Про все це поговоримо просто зараз. А й та експорт української зброї фактично вже майже дозволений, про що ми говоримо тут не першого місяця і року. Мене звати Ірина Узлова, це прямий ефір 24 каналу. З нами Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, вітаємо, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, оці, значить, груз 200 ми вместе, операція ліквідація, каже Роман Світан, 14-го року цей поїзд не зупинити, і всіх, які несеться на непомірній швидкості, всі оці Гурцієви, Гурцієви і іже з ними будуть покарані. Випили останній раз, так би мовити, надмірне споживання алкоголю шкодить здоров'ю, надмірна співпраця з путінським вбивчим режимом шкодить життю, як ми бачимо. Майор Заур Гурцієв чи Гурцієв, неважливо, він відповідав, це важливо, за бомбардування, знищення Маріуполя і Авдіївки ще й. Ще й так розробляв, що високоточні бомби влучали акурат по мирних цілях, як вони це, власне, і робили. Ну і бомбили Азовсталь і не тільки. Ну що ж, пане Тарасе, дивіться, просто з періодичністю вже раз в 2 тижні ми говоримо на ці веселі, приємні, райдужні теми.
Да, там ще романтична історія. Він познайомився зі своїм вбивцею, як потрібно, скрепно в гей-клубі. Ну, то таке, це їхні внутрішні справи. Слава Богу, головний результат в цьому випадку. Ось і романтична лінія тільки додає тут пікантності цій собиті, цій події, те, що з ним сталося. Тому, ну, так і воно і повинно бути, тому що ми повинні розуміти, що покарання всіх цих покидьків буде виключно на плечах України, тому що по-іншому, ну, неможливо буде їх притягнути до суду. У нас часто там говорять про різні міжнародні суди, ну і так далі. Ну, це все туфта, воно працювати не буде, тому що росіяни просто їх видавати не будуть. А для того, щоб вони розуміли, що відплата буде невідворотня, ну, повинні, звичайно, бути от такі методи їх ліквідації. Далі репутація буде працювати на Україну, і всі будуть розуміти, що, ну, м'яко кажучи, не треба цим займатися.
А як ви думаєте, ось ті, хто теж його поплічнички, ну і такі представники військової кліки, вони, бачачи отакі наслідки скрепних і нескрепних, вони якось замислюються над тим, що вони роблять, чи думають, що їх пронесе?
Ну, хтось думає, що пронесе, але тут кількість переходить в якість, так? Коли з'являється параноя, коли ти будеш бачити ворогів скрізь, Будеш ховатися, будеш розуміти, що нікуди сховатися буде неможливо тобі, тоді це і буде працювати, тому що коли з'являється параноя, тоді руйнується довіра між людьми, руйнується довіра всередині систем, в тому числі, і тоді, ну, зайвий раз якось не дуже спокійно жити буде. А це теж не збільшує тривалість життя.
А тут наші глядачі, а їх уже майже тисячі людей, пишуть віршики. Тут у нас є такі фанати, які приходять на мої стріми і кажуть, що такий подарунок була, може, мазь оцього скрепного гея одному іншому. Ну, просто від таких ось, значить, моментів. І каже, отакий подаруночок потрапив, вибуховий був. Значить, весь віршик не будемо читати, ну хай люди заходять. До речі, ставте свої питання, залишайте свої коментарі і лайк, будь ласка, не забудьте свій. Ми в прямому ефірі, це допомагає нашій бесіді просуватися просторами Ютуба. Нічого не допомагає Російській Федерації просунутися в передачу Україні меморандума. Вони буцімто його вродили, але ніяк не передадуть. Георгій Тихий, речник МЗС, каже, а потім кота в мішку нам хочуть передати, значить, да, і сідайте, говоріть 2 червня, бо саме цей день нібито називають Росії перемовинами другого раунду, які хочуть провести в Стамбулі. Пєсков, правда, каже, українська сторона не відповіла. Так ми читаємо меморандум, може ми почитати щось хочемо. Маша Алкаша Захарова каже, ми передамо, ми готуємо, але штатам не покажемо, не покажемо, будемо тримати в секреті. Чого ховають від штатів, чого ховають від нас, і коли ми побачимо цей, ну, я думаю, заздалегідь відомий за наповненням документ, але тим не менше сам факт, де він?
Ну, я вже говорив, не знаю, на вашому каналі, ну, тут мотивація проста. Якщо вони опублікують такий меморандум, це буде явка з повинною. А Лавров хоче спокійно пожити потім після, тому що, скоріш за все, МЗС буде подавати російське, а він хоче пожити, скоріш за все, спокійно якусь там залишок свого життя, звісно, на ненависному Заході, скоріш за все, Сполучених Штатах Америки, де живе його донька. Чому? Тому що, дивіться, вони ж ніколи, коли вони це опублікують і покажуть, це ж буде офіційний документ, а це і порушення статуту ООН, і багато чого іншого. І це і Лавров при всіх, ну те, що він покидьок, він все ж таки професійна людина, і він розуміє наслідки публікації такого меморандуму. І тому вони намагаються цього уникнути, в тому числі, щоб показати українцям, бачили, не бачили, може не буде, це невідомо, що там відбувається там на тих перемовинах, далі, ну там Мединський не так зрозумів, а потім це не був меморандум, це якась туфта була, і багато чого іншого, тому що вони ж все хочуть оформити, якщо все хочуть оформити як волю безпосередньо України, що на Україну ніхто не тиснув. Це, в принципі, їхня тактика така, що ви повинні зробити таке-таке, от, ну, відповідно, те, що там Те, що вони до цього говорили. Ось, і начебто вони тут не до чого. І тому тут, я думаю, вони досить обережно будуть діяти. Але ми повинні вимагати, звичайно, що у нас є документи, давайте ваш документ. А далі, якщо вони не подадуть, вимагати від США та Європи конкретних дій щодо примусу росіян.
Пане Тарасе, також Штати, Кіт Келлог казав же ж позавчора, ми чекаємо на документ росіян, бо Україна передала. Маша Захарова каже, ми передавати нічого не будемо. Це ж черговий плювок Трампу. А скільки можна? Чи має він їх чогось обмазати, мають Трампа в чомусь, я вже не знаю, що він не зрозумів.
Ну, давайте так. Там і так Трампом займаються. Да, ми не повинні, знаєте, сильно переживати за його почуття і психологічну стійкість. Це виключно його внутрішні стосунки з внутрішніми стосунки з своїми виборцями. Там тисне на нього і преса, тисне і республіканці вже. Ось, а те, що ми не повинні займатися почуттями Трампа, так, ми повинні створювати важелі впливу на адміністрацію Трампа. Ось, ну от ми з вами домовлялися про 30-денне перемир'я, з європейцями домовлялися. Ну так давайте показуйте, які ви круті пацани. Ось, а тут виявиться, що не дуже круті. Ну тоді запроваджуйте санкції, давайте зброю в обмін на це, щоб ми зайвий раз про це не нагадували. Тобто тут в дійсності це і впливає на їхню позицію і взагалі на позицію республіканської партії, тому що, ну, фактично восени вже починається новий виборчий сезон. У них через, ну, вже півтора роки будуть вибори в Конгрес, і вони виглядають не дуже добре. Тому потрібні якісь перемоги. Так що цим слід користуватися.
Пане Тарасе, а ви щось очікуєте від цього 2 червня? Бо я так-то не дуже. Чи просто ми будемо далі показувати, що ми готові до переговорів, росіяни будуть далі тягнути час, і, власне, це просто буде черговий раунд, який ні до чого не призведе. Перший хоч до тисячі не хоче, а на превелике щастя призвів до, хоче, маю на увазі, один результат був обмін полоненими тисячу на тисячу, а цей другий. Ну що тут? Може, знов полонений хоч?
Ну, я теж нічого особливо не очікую. Тобто ми знову-таки важелі тиску повинні створювати, як я постійно говорю, тиснути на їх слабкі місця порти Новоросійська, порти Балтійського моря, довбати по військових заводах. В принципі, цей процес вже відбувається, щоб їм було неспокійно, щоб зменшувати їхню потугу. Чим більше ми будемо тиснути на їхні ключові точки, які досить сильні, так, то це й буде впливати. Наприклад, ми часто говоримо про США, що вони не запроваджують санкції. Я от вчора для цікавості подивився товарообіг Росії з Європейським Союзом.
Ну, там 60 мільярдів доларів закуповує Європа газ, наприклад, закуповує метал, закуповує агропродукцію. Це я ще от не встиг ще подивитися на товарообіг з Білоруссю. Підозрюю, що там теж багато чого російського йде. Ну, так вимагати від Європи, щоб вони не закуповували їхнє, наприклад, наше. А чого ви нам компостуєте мозок про нашу аграрну продукцію? Що такого унікального не продає, наприклад, Україна? Точніше, Росія, що вони можуть, наприклад, в Україні закуповувати. Чекаємо, до речі, на ці санкції, якщо вони будуть запроваджені Сенатом. Там цікава ситуація, там же по нафті, там головне, це удар по Китаю, а буде, якщо воно буде швидко реалізовано, по Індії і по цим двом братам-акробатам Орбану та Фіцо. Вони ж закуповують російську нафту. І якщо вони будуть її купувати, вони отримують від США мита по 500%.
О, прекрасно. А що ж тоді буде і свого друга не пожаліє Орбана Трамп, чи він йому вже не дуже й друг?
Ну, часи змінюються, друзі змінюються, так, був один, стане іншим. <laughs> Ну, то таке у них, <laughs> це, знаєте, є інші люди, буде інший прем'єр. Ну, то таке, для, знаєте, вони ж не будуть зважати на такі дрібні втрати для них. Ну, це ж ваша проблема, а не наша проблема.
Ну, там однозначно. Та й взагалі, яка там в політиці, геополітиці дружба, кожен виходить зі своїх власних інтересів. Якщо пощастить з інтересів національних власної країни, то тому тільки цим всі керуються, це зрозуміло. Так, сподіваємося, що і Путін для Трампа перестане бути, ну, другом. Я теж думаю, він ніколи не був таким. Це Путін так, може, вважає, а Трамп навряд чи, як не крути. Тим не менше, значить, перед цими переговорами ще, я так бачу, вже зашквар в росіян, але насправді це елементи гібридної війни, як не крути, хоча не знаю, хто на це купиться, тим не менше. Значить, Пєскова бомбить не тільки через те, що йому нет ответа про зустріч 2 числа, а ще через те, що нібито сім'ї оцього Володі Мединського, псевдоісторика і псевдописаки, хтось погрожує. Причому не йому самому, а сімейці. В нашому ЦПД при СНБО, Центрі протидії дезінформації, кажуть, що це чисто води маніпуляція, просто таки якраз пригнобити наш імідж, статус перед цими перемовинами. Пане Тарасе, а що це за веселі історії журнал «Покаже нашу»? Це що? Хто треба сім'я того Мединського, як і він сам, власне? Хто він? Ніхто, він пешка.
Ну, я думаю, що це сам Мединський розповсюджує цю інформацію, може, щоб не їхати в Стамбул зайвий раз. А то, знаєте, там малюка привозили, йому показали. Я думаю, що він на нього подивився і чомусь подумав, що це погано для нього може закінчитися. Чому, ми не знаємо, але достатньо фотографію подивитися, <laughs> щоб все було зрозуміло. Де ось. Ну, я думаю, що він теж, знаєте, бачить всі ці смерті, бачить, тим більше він же ж погрожував українцям. Він же там говорив, що там деякі з ваших з ваших родичів можуть і загинути. Ну, в цю ж гру можна грати вдвох.
Так, однозначно. Тому, да, ну,
Ну, може він, до речі, може він відвідував той самий гей-клуб, який той цей Гуциєв, чи хто там такий. Теж, може, мав якісь там стосунки нескрепні в даному випадку. І, звичайно, що якось чуваку щось стрьомно стає. Думаю, може він захворіти, не їхати кудись, тому що він же ж зараз теж на вістрії цієї атаки.
Та, однозначно, да, в них все скрепненько. Ми, звісно, ми з повагою до всякого роду представників людства і наших глядачів, але ті, які розповідають про скрепи, а самі там спробуй знайди, хто не відвідує ті клуби, які відвідував той Гурцієв, Гурієв і же з ним. Значить, пане Тарасе, ясно, тут ясно, про перемовини пройшлися. Дональд Трамп, ну, я не знаю, може він дійсно спілкується з Арестовичем. Третій раз по 2 тижні він дає російському диктатору Путіну. Ну, це якось теж, для чого йому постійно треба цими датами розкидатися, давати по 2 тижні, з 27 квітня він це робить, потім 19 травня повторював після дзвінка, 20, 29 травня це повторює Дональд Трамп. Ну, хай би вже просто не окреслював ніякі рамки. Чи він дійсно думає, що Путін, якщо чує от мене 2 тижні, Путін такий: ой, все, ось через 2 тижні, як Дональд Фредович сказав, я так і зроблю, аж не робить.
Ну, давайте так, це ж він перед американцями повинен відповідати, що він там говорить. Я думаю, що тут інше питання, він може про 2 тижні говорити не Путіну, а вже російським елітам. А що вирішуєте це питання, тому що, ну, я нічого не зможу зробити. Так, мені доведеться піти в гольф грати, поки Сенат буде голосувати, в тому числі його прихильники в республіканській партії, тому що в Сенаті. Тому що тиск зростає, у кожну прес-конференцію запитують, слабкий ти, не слабкий. Це в соціології, в тому числі вискакує, що занадто м'яка позиція щодо Росії. Так що у нього є своя аудиторія, він перед нею буде говорити. А далі вони ж теж тиснуть на Європу, запитуючи питання, а як так стається, що ви купуєте російський газ, а потім вимагаєте вам допомагати. Я думаю, що це теж є в питаннях переговорів.
Ну і ті, відповідно, ну я так бачу, що вже до канікул ніякі санкції Сенат не буде розглядати. Треба буде чекати до того, як вони через місяць повернуться з канікули, десь до кінця червня.
Ну, давайте так. Коли дуже потрібно, можуть і забрати. Да? Тобто подивимось, як воно буде в дійсності, але тут основну скрипку повинна грати в дійсності Європа, що треба чекати Сенату поки що для того, щоб перекрити Балтику, наприклад, на військове навчання.
Ага.
Можна ж перекрити Балтику, от стріляємо і так 10 днів, наприклад.
Так.
Можуть же навчання так довго тривати, можуть тривати, особливо якщо там для російських кораблів. Чи можуть європейці затримувати ці суда з нафтою? Можуть затримувати. Ну, цього ж не потрібен Сенат. Тут конкретні дії від конкретних європейців повинні бути.
Будемо чекати на ці конкретні дії. І дійсно, і Європа хай перестає там, хай і в особі певних лідерів, і на загал in general співпрацювати з Росією, хто там ще цього не перестав робити. Але бачу, що є ті, хто вже більш ніж рішучий і доводиться не словом, а ділом. Фрідріх Мерц, гроші, там така паніка, Медведєв, Сімонян, Картаполов, всі кажуть, бомбіть Москву. Знов Мерц вийшов в інтерв'ю ZDF, каже, та а хто питання Таурусів ніхто не знімав, можливості різні розглядаємо. Зеленський також сьогодні пояснює в інтерв'ю телеканалу RTL, що ракети Таурус, по-перше, не єдиний інструмент, який потрібен для зупинки путінської Росії. Ну, а по-друге, каже, це просто не буде обговорюватися публічно. Дивіться, мені здається, що Росія зараз взагалі створює ситуацію стратегічної невизначеності в усьому. І по санкціях, і по зброї. Наскільки дійсно цей тиск створюється, як ви думаєте, і сплутує їм плани. Вони ж думали, там ми потягнемо за ниточки, там точно знаємо, що прилетить, а тут уже поді знай, чи дрон обломок, чи Таурус, чи на 2500 українська ракета завдяки Німеччині.
Ні, ну сьогодні, наприклад, Шойгу продовжив цю еретичну лінію, сказав, що якщо вони щось знімають, вони теж готові щось зняти. Не знаю, що він говорив, може, знову таки той сумнозвісний гей-клуб був, і він там щось приємне згадав, і тому він про це почав говорити. Але це якраз показує те, що, ну, про щось домовились Німеччини, про щось вони знають, і їм дуже неприємно, що це про це йдеться. Ну, перше фінансування нашої оборонки, там говорить на 400 мільйонів, так. А щодо Таурусів, ну, подивимося, що будуть Тауруси. У мене я ж я говорю, я повторю, я підозрюю, що німці побоюються давати Тауруси, щоб не облажатися. Чи літають вони в сучасній війні. А потім всі будуть говорити, що воно не в біса не працює, де ваша німецька якість. Тому я думаю, що та теж може причина. І далі, ну, нам же потрібні дрони більш далекобійні, які літають на 500-600 кілометрів, а Україні вже це є. Ну, краще тут виробляти, давайте тут ресурс. А це дуже добрий знак, що якщо фінансують, наприклад, самі німці, так, ну це теж ознака якості, що, ну, фінансується це, воно літає, і це входження в наш, ну, в простір, в технологічні зв'язки з європейськими компаніями. Якщо вони будуть фінансувати далекобійні ракети на 2000, наприклад, кілометрів, це взагалі буде супер. По суті, це аналог томагавку. Але те, що от ви згадали, а де експорт наш для того, щоб вони могли вивести продукцію, щоб ми могли формувати поле наших друзів, входити в безпеку. Це важіль тиску, в тому числі на перемовинах, а списуйте до борги, якщо хочете отримувати додаткову інформацію і додаткові ресурси, наприклад, для захисту. Тобто тут так треба працювати.
Да, все зрозуміло. І тут, і там, що дійсно співпраця є, співпраця потужна, лякає вона все одно Росію, як не крути. А окрім того, є й приємні новини вже того, про що ми ведемо. В нас завжди з паном Тарасом є теми, які ми з ефіру в ефір продовжуємо обговорювати в динаміці та в розвитку. Україна може дозволити експорт власної зброї вже цього чи наступного року. Це, зокрема, допоможе країні реінвестувати зароблені кошти у свої оборонні можливості. І про це говорить радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк в інтерв'ю РБК Україна, де ви теж є частим гостем, пане Тарасе. Дивіться пана Тараса і там, і у нас журналіст поцікавився, отак, якими є хоча б невелика ймовірність того, що питання експорту української зброї буде вирішено. А сказав Подоляк, що йдеться не про маленьку, а про цілком реальну імовірність. Ну дивіться, і наші ефіри дивляться не тільки русня там і плаче, наші ефіри дивляться і представники, підозрюю, і нашої влади, і тих, хто відповідальний за масштабування нашого військово-промислового комплексу, за те, щоб гроші до нього приходили, а до Росії виходили ракети. Як вам ось ця реальна перспектива і наскільки ми можемо з вами, може ви ще щось знаєте, наскільки цей процес наближається до реалізації?
Ну, так це зараз треба робити. Добре, що чують, але це швидше треба робити і дозволяти все. Не тільки там дрони і з цим, що з цим пов'язано, тому що гроші вже зараз потрібні, підприємства зараз стоять, багато з них не отримує замовлень. Я вважаю, що потрібно збільшувати. Ну, я ж сказав, якщо, наприклад, немає замовлення Міністерства оборони, так дозволяйте, нехай експортують. А якщо виконують замовлення для Міністерства оборони, тоді вони повинні в першу чергу забезпечувати українське оборонне замовлення, тобто відповідно до нашого законодавства, там скільки там собівартість плюс 30% прибутку фіксована. Далі вони повинні за кордон, а за кордон продавати скільки завгодно. Тоді дивіться, яка буде система. Чим більше масштабуватися виробництво, тим дешевше воно буде. І відповідна ціна на українську зброю для української армії, вона буде падати, тому що собівартість буде падати. Тобто дешевше буде зброя за кордон, скільки домовитись, умовно кажучи. Тобто тут повинні розуміти ми, тому нам потрібно масштабування. Дивіться, як росіяни вже обганяють українців по зброї, так? Вони вміють масштабувати, у них працює ціла система, і дитячі, і школи у них там вивчають дрони, і фінансуються наукові розробки, чого у нас немає. А де гроші брати? Це ціла система повинна працювати.
ціла екосистема, куди треба залучати молодь в тому числі. Я думаю, що багато там хлопців, дівчат мають якісь ідеї, які можуть вони реалізувати. Не вивчати на уроках там праці чи щось таке, не ті стільчики, чи що там вони там роблять зараз, не знаю, ну якусь, мабуть, некорисну річ, а вивчати, як зробити правильно дрон. Да от тобі завдання, зроби правильний дрон, навчись кресленню його, керувати дроном. Це ж покоління, яке повинно цим займатися, ну, щоб, знаєте, наприклад, вже навчена була людина на 18 років вже, ну, керувати дроном. Ну, наприклад, там перший курс інституту, може раніше. Замість того, щоб грати в іграшки там, да, ну, у тебе завдання сьогодні, розвага. Ну, у цього Гурциєва, наприклад, ти сидиш у Львові, там, да, керуєш дроном, який залітає тут, куди потрібно. Корисно, корисно. Душевно, душевно, да, і приємна, і корисна справа, тобто і драйву більше. Ну, грають же в іграшки стрілялки, можна ще так постріляти. Тобто тут повинна гейміфікація йти, в тому числі, для того, щоб була максимальна можливість залучати молодь, нові ідеї, навички, які повинні бути відпрацьовані, і багато чого іншого. Тому так треба будувати, тому що так будувати суспільство, тому що росіяни над цим активно працюють, і не слід сміятися над ними. Вони дуже правильно роблять. І я от бачу повідомлення з фронту, що росіяни вже багато чого переймають і масштабують свої системи. А що ми будемо робити? Тим більше, я бачу сьогодні от про експорт все інше. От Зеленський сьогодні сказав, що Китай припиняє експорт нам цих дронів. Ну, знову питання до уряду, де локалізація виробництв, де вибудовування технологічних зв'язків у нас і по цьому ланцюгу, де податкові пільги, де фінансування від кредитування від банків, де НБУ, який не організовує фінансування оборонки. Це ж все в комплексі працює. Вся країна повинна бути залучена в цей процес.
Я так підозрюю, що якщо говорити про експорт зброї, то до нашого українського магазинчика вишукується черга. Тим паче, що все перевірено не просто на полі бою, в реальних умовах, відпрацюваннях по тилу і не тільки.
Ну так воно і повинно бути. Ну, якщо магазинчик закрит, от ви приходите в магазинчик, а магазинчик закрит, сказав, що у нього перерва, да? І сидить Шмигаль і говорить, що це неможливо. Да? Що ти ж нього візьмеш там, да? Ну це ж конкретика повинна бути. В дійсності експорт не заборонений, але ліцензії нікому не дають.
Але будуть давати, підозрюю.
Ні, можна сказати, але ми люди інтелігентні, і нас дивляться інтелігентні люди, але вони знають, які слова я сказав, тим більше, але це неможливо на інтелігентному каналі, але всі розуміють, про що йдеться.
Да, однозначно. Та розумна, богемна, інтелігентна в нас аудиторія, як і ми, і 2000 людей були з нами такого роду. Дуже дякуємо їм за це. А я дякую вам сьогодні, пане Тарасе. Ми завтра з вами побачимося знову і не раз. Бережіть себе, будь ласка, до зустрічі.